Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість і говоримо про неї з творчими людьми. Сьогоднішньою темою нашого етеру є виставковий проєкт «Кривий ландшафт. Усвідомлення». Сьогодні ми ближче познайомимося з його художниками та художницями. Сьогодні в нашій студії Рената Асанова та Ілля Левченко. Радий вітати вас.
Вітаю.
Вітаю. Ми зустрічались в цій студії з вашими колегами на минулому тижні, які приймали участь в виставковому проєкті «Кривий ландшафт. Укорінення». Так, ви приймаєте участь у «Кривий ландшафт. Усвідомлення». Таке запитання, з чого для вас почався цей проєкт?
З дослідження різних частин Кривого Рогу. Ми були на різних екскурсіях, нас возили на кар'єри, ми спостерігали за постіндустріальними ландшафтами, надихалися. І так само по місту нас возили, ми ходили по музеям, досліджували в комплексі різні частини, можна сказати, міста.
Ну, а для мене він почався з опенколу найперше, так, тому що коли ти побачив, значить, що є якесь сучасне мистецтво, якась резиденція, якийсь центр сучасної культури в Кривому Розі, то я собі поставив питання, а що там відбувається взагалі? Як багато ми про те чи інше місто знаємо, тому що, ну, ми з Києва з Ренатою, так, і в Києві якась інфраструктура сучасного мистецтва, вона зрозуміла.
Так.
Ну, там ми знаємо Львів, ми знаємо, що відбувається в Дніпрі, ми там як художники чи дослідники подорожуємо і знаємо цю інфраструктуру, але подивитися і подумати про те, що є в індустріальному місті, ну, про яке ти, звісно, що чув там на уроках географії, але не зрозуміло, що там відбувається. І це оцей хук, це зацікавлення, з якого все розпочалося. Ну, а далі резиденція, про яку сказала Рената, я просто хотів зауважити на тому, що і попередня ітерація, так, попередня виставка, колеги, які були перед нами, і ті, які за тиждень будуть, напевно, теж у вас в етері, ми всі були разом.
Угу.
І це була така синергія, коли кожен, незалежно від того, з яким медіумом він працює, про що він думає, був на спільних екскурсіях, в спільних, да, місцях, і ми мали змогу обговорювати враження і погляди на це місто і на ці місця по-різному. І особливо цінно було, напевно, те, що були Художники і художниці з Кривого Рогу, тому що там для мене з Києва і саме місто, і процес, який я побачив, вони були дещо екзотичними, було цікаво поспілкуватися з людьми, які працюють постійно тут.
От я, до речі, не можу не запитати, яке було перше враження у вас від Кривого Рогу?
Перше враження – здивування. <laughs> Я не очікувала, що мене так надихне місто. Скажімо так, в мене були якісь стереотипи, але вони всі стерлися, коли я опинилася саме в місті. Особливо, ну, мені подобається природа, і особливо мене вразили саме ландшафти, оці заброшені шахти, кар'єри, відвали, природа в основному, ця постіндустріальний ландшафт. Тобто здивування було, да, максимальне. От.
Ілля?
А у мене був такий дуже неочікуваний збіг, тому що, як правило, я кудись їду, я багато подорожую, в принципі, і я їду і не очікую нічого, тому що коли ти їдеш в те чи інше місто там, в 10-й раз чи 20-й, ну, ти знаєш, що там буде, тобі комфортно і приємно. А тут були